Всім доброго доброго ранку, двадцять шосте вересня, четвер, мій астрологічний прогноз для вас. Головна подія сьогоднішнього дня – це інгресія Меркурія в повітряний знак Терезів. Про що це свідчить? Що сьогодні Меркурій йде на з'єднання з Сонечком. Пізніше він доєднається до Ліліт та Північного вузла. І з такою дивовижною компанією ми з вами готуємося зустрічати сонячне затемнення вже на наступному тижні. А поки сьогодні ми маємо місяць в раці та в опозиції до Плутона, тому, любі мої, не входимо в чужі матриці, ви розумієте, про що я кажу зараз. І ввечері насолодіть своїх домашніх, своє оточення. Приготуйте щось смачненьке, просто в чудовій компанії поспілкуйтеся та проведіть максимальний час. І головне, пам'ятайте, що наше призначення на землі – це віддача людству. В кожного своя дійсна справа, але це все має відбуватися за власне, за власним бажанням. Всім чудового дня!